Ділюся своєю знахідкою на просторах інтернету. Це конвекторний обігрівач, називається ELEON T R дві тисячі триста PROTURBO. Прийшов дуже гарно спакований. Ось така коробка. Бачите, така вона товста, не знаю, двошарова чи тришарова. Захищені пінопластом бокові стінки. Прийшов ідеально цілий. Зовнішній вигляд його ось такий. Ми живемо в новобудові, але в нас ще не ввімкнули опалення, тому цей стаціонарний радіатор ще холодний. Ми поставили його біля радіатора для зручності. Дивіться, зараз проведу коротенький огляд, де що вмикати, як що працює. Ввімкнули його в електромережу. Ось кнопочкою вмикаємо сам конвектор. Засвітився дисплей. Можна користуватися. Тут ще такий пульт в комплекті. Зручно, що є місце для зберігання пульта. Не потрібно кудись його там в шухлядку класти, чи на підвіконник, чи на стіл. Можна користуватися з пульта, можна стаціонарно кнопочками. Так, ввімкнули. Тут задаємо, скільки треба було, буде потужність. Ось може бути тисяча, тисяча триста і дві тисячі триста. Це режим антизаморозки. Ну, так в інструкції написано. Не знаю, мабуть, для користування самі корисні це оцей ось тисяча, тисяча триста і дві тисячі триста. Так, є ось вентилятор. Вімкнула. Ось послухайте, як працює з вентилятором. Ну, по шуму абсолютно компа- комфортно, перепрошую. Можна вимкнути. Ось так додаємо градуси і зменшуємо. Так, він стоїть ось так на ніжках. Це тип кріплення тут підлоговий, тобто його на стіну кріпити не можна. Що особливо важливо було для мене, аби ніжки не дряпали поверхню, тобто підлогу. Бачите, кожна ніжка, вона мов стоїть на таких е, гумових, е, ну як присосочки. Е, можна хоч на ламінат, хоч на паркет, хоч на плитку його ставити. Він не дряпає, тобто він захищає вашу підлогу. Бо я така заморочена, дивіться, поруч стоїть ліжко. І бачите, ми скрізь такі ось підкладочки зробили. А тут нічого робити не треба, воно вже все є. Це дуже зручно. Е, так, тепло у нас іде звідсіля. Ой, прям таке тепленьке. Ой, клас. Що ще хотілося б відмітити? Зараз я його вимкну.
Дивіться, він, е, це ручка, зручно для переносу, але він, він, він тяжкий. Но враховуючи, що в нас маленька дитина, ми таку модель собі і обирали, щоб він стійко тримався. Знаєте, ну дитина може пройти, там машинкою по ньому проїхати, ось сьогодні, будь ласка, каталася, е, то він не перекинеться. Ну, але ми все рівно пильнуємо. Е, так, тепер хочу показати, як пульт працює. Давайте з пульта вмикати, вимикати. Ось так, вімкнула. Там можна градуси змінювати. І так же само, бачите, можна виставляти режим. Так, це тисяча. Ось пульт приберу, буду клацати тисяча триста, дві тисячі триста. Знову тисяча, тисяча триста, дві тисячі триста. Тобто все чудово працює. Рекомендую. Він дуже сучасний, дуже стильно вписується в будь-який інтер'єр. Знаєте, мені візуально він чимось навіть схожий на стаціонарний радіатор. Тому будемо користуватися залюбки.